Я вітаю всіх, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталія Болдинська. дванадцяте серпня – Міжнародний день молоді. В Кривому Розі свято енергії, таланту та натхнення. В місті наразі проживає майже сто шістдесят тисяч молодих людей, які щодня розвивають науку, спорт, бізнес та культуру. Кращих з кращих отримують міські нагороди та стипендії за свої здобутки. Це визнання їхніх зусиль та мотивація рухатися далі. Більше подробиць про життя молоді на початку випуску.
Вони ті, хто змінюють місто прямо зараз – спортсмени, науковці, митці та волонтери. Криворізька молодь, яка не зупиняється навіть під час війни. У День молоді вони зібралися разом, щоб отримати заслужені нагороди. Константин отримав стипендію за наукові досягнення. Його дослідження у сфері екології та промислової безпеки вже відзначали, але цьогоріч він підняв планку ще вище.
Я захистив дисертацію на ступінь доктора філософії по напряму гірництво, е, спец... ну, за темою вдосконалення технологій відпрацювання покладів багатих залізних руд в умовах високого обводнення родовищ. Так, і опублікувався, ну, маю багато публікацій, ну, з таких прям досягнень за рік, ну і отримання цієї ж стипендії.
Анастасія зізнається, здійснила одну з найбільших своїх мрій. Цьогоріч вона представляла Україну на всесвітніх іграх серед рукопашників, де виборола бронзову медаль. Для неї День молоді – це свято тих, хто не боїться йти вперед, розвиватися та досягати нових вершин.
У мене була така велика мрія – це поїхати на всесвітні ігри. Тому в цьому році, в началі червня, ми поїхали зі збірною України на всесвітні ігри, де я трішки не дотягнула, зайняла третє місце, але все попереду.
Голова Ради оборони Олександр Вілкул привітав молодь зі святом та подякував за активну участь у розвитку міста. Він наголосив, що навіть в умовах війни Кривий Ріг зберігає програми підтримки для юнаків та дівчат, які прагнуть реалізувати свої ідеї та таланти.
Ще раз вітаю вас з вашим днем, з Днем молоді. Дуже радий вас всіх бачити, молодих, красивих, натхненних, талановитих. Гасло для Дня молоді в дві тисячі двадцять п'ятому році, ви знаєте, молодь тут. І ну, це дуже добре гасло. Молодь тут – це молодь в Україні, молодь тут – це молодь в Кривому Розі.
У Кривому Розі мешкає сто шістдесят тисяч молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Це школярі, студенти, працівники підприємств, спортсмени, науковці, митці та волонтери. Вони розвивають місто у різних галузях – від освіти і бізнесу до культури та спорту. Міська влада підтримує молодь стипендіями, грантовими програмами та новими можливостями для самореалізації. День молоді став черговою нагодою відзначити їх досягнення та надихнути на нові перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Дрони камікадзе та ствольна артилерія вранці напередодні до пізнього вечора російські окупаційні війська тримали в напрузі мешканців Нікополя та сусідньої Мирівської громади. Ударів агресор завдавав з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої частини Запорізької області. Поранену жінку в стані середньої тяжкості її доправили до лікарні. Вороже залізо пошкодило дві багатоповерхівки та ЛЕП. В Межівській громаді Синельниківського району зафіксували прильот ворожих безпілотників. В результаті загорілася будівля, що не експлуатувалась, та заклад культури. Напередодні протягом дня найбільше дісталось Нікопольському району. Агресор бив з гармат та дронами. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська, Червоногригорівська громади. Поранено шістьох людей, один з чоловіків у важкому стані. Сталося також декілька пожеж. Вогонь знищив приватний будинок, гараж, три господарські споруди. Зачепило п'ять приватних будинків, багатоповерхівку, два підприємства, три легковики, ще одне авто розбите вщент та газогін. У Грушівській громаді Криворізького району зафіксували прильот російського Б П Л А. Як і в Новопавлівській, дроном ворог пошкодив приватне домоволодіння. Триває тисяча двісті шістдесят шоста доба повномасштабного вторгнення. За останні двадцять чотири години на Донеччині одна людина загинула, ще тринадцять отримали поранення. Пошкоджено понад вісімдесят приватних та багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, підприємство, об'єкти інфраструктури та щонайменше сім автомобілів. На Харківщині під обстрілами були три населені пункти. Поранено чоловіка, зруйновано приватний будинок та об'єкти цивільної інфраструктури. Сумщина зазнала понад п'ятдесят ворожих ударів, поранено мирного жителя. Знищена адмінбудівля, пошкоджені кілька об'єктів цивільної інфраструктури та нежитлові приміщення.
Провів ставку, спеціальна зустріч саме по тих питаннях, які були у наших військових. Коли їздив на Харківщину та на Сумщину, саме про це були питання. Щодо пікапів та іншої техніки, ми вирішили, бригадам дамо і необхідні кошти напряму, і можливість купувати саме такі пікапи та квадроцикли та іншу техніку, які їм потрібна. Бойові бригади отримують цю можливість Дуже швидко. Уряд має ухвалити рішення вже на цьому тижні.
На Запоріжжі окупанти завдали понад чотириста шістдесят ударів по різних громадах, поранено трьох жінок. Зруйновані або пошкоджені двадцять чотири приватні будинки, авто, соціальні об'єкти. На Херсонщині п'ять людей дістали поранення, пошкоджена одна багатоповерхівка, тринадцять приватних будинків, вежа стільникового зв'язку, господарча споруда, А З С та авто. В Миколаївській області пошкоджено чотири будівлі, будівля фермерського господарства, на щастя, без жертв. Мінус дев'ятсот вісімдесят ворогів за добу. Такі втрати понесли російські окупанти минулої доби. На металобрухт перетворили сто сім Б П Л А, сто шість одиниць автотехніки, двадцять шість гармат, п'ять танків, дев'ять броньовиків, дві Ер Ес Зе Ве та засіб П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили шість районів зосередження особового складу, пункт управління безпілотниками, два артилерійські засоби противника. Українське П П О нейтралізувало тридцять шість ворожих шахедів. Протягом доби Сили оборони України відбили понад сто шістдесят спроб ворога атакувати на різних напрямках. В підсумку за тисячу двісті шістдесят шість днів повномасштабної війни агресор вже втратив чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, понад двадцять три тисячі броньовиків, більше тридцяти однієї тисячі гармат, понад п'ятдесят тисяч безпілотників, понад п'ятдесят вісім тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі двохсот засобів П П О, понад тисячу чотириста Ер Ес Зе Ве, більше трьох з половиною тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон шістдесят п'ять тисяч загарбників. Нафтогаз виділить додаткові бригади, аби скоротити відставання Криворізької теплоцентралі від графіків ремонтів. Про це стало відомо сьогодні після наради за участі Олександра Вілкула, заступника голови Дніпропетровської О Д А та вищого керівництва «Нафтогазу». Завдяки особистому контролю голови Ради оборони залучили до постійного моніторингу графіків ремонтів державної теплоцентралі керівників найвищої ланки «Нафтогазу» та області. Впливати на роботу державної компанії місто не має повноважень, тому як і минулого сезону, коли завдяки зверненню В О мера міста до уряду вдалося уникнути масштабної катастрофи, влада міста ініціювала проведення постійного моніторингу діяльності державної компанії з боку її власників та державних органів влади. Наразі відомо, що відставання від графіків ремонтів є, це визнає «Нафтогаз». Без додаткових бригад підготовка до зими цим підприємством, яке не належить місту, може бути знову зірвана.
Об'єм робіт на цей рік збільшений в п'ять разів по відношенню до минулого року, це важливо. Усвідомлюю і констатую певне відставання від графіку, попри те, що об'єм робіт значно більший на цей рік, ми маємо певне відставання. Виділяємо додаткові бригади з підприємств групи «Нафтогаз» на допомогу для того, щоб наздогнати і виконати роботи в повній мірі.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», яка підпорядковується місту, продовжує підготовку до опалювального сезону згідно з графіками. Наразі загальна готовність вже понад п'ятдесят п'ять відсотків, підготовлено тридцять дві котельні та проведено гідравлічні випробування на двохсот десяти кілометрах теплових мереж. Щодо теплоцентралі, яка місту не підпорядковується, НАК «Нафтогаз», ОДА та Рада оборони щоденно в постійному контакті стосовно графіків.
Я дуже вдячний особисто Сергію Федоровичу за е, особисте втручання, особистий контроль. Прийнято на нараді ряд дуже важливих рішень. Без особистого лідерства Сергія Федоровича е, ситуація б не зрушилась би з мертвої точки.
Українські герої мають бути вдома. Більше сорока автівок проїхали організованою колоною центральними проспектами в Саксаганському районі на знак підтримки військовополонених. Старт руху дали з майданчика біля Сонячної галереї, далі проспектом двохсотріччя Кривого Рогу, розворот на Ювілейній, вулицею Володимира Великого в бік дев'яносто п'ятого кварталу. Учасники автопробігу прикрасили свої машини національними прапорами та плакатами із гаслами підтримки. Швидкі, спритні та влучні. В рамках міських змагань VETERANS Family Games свої вміння на баскетбольному паркеті продемонстрували близько вісімдесяти учасників. Це ветерани бойових дій, члени їх родин, представники поліції, Де Ес Ен Ес. У форматі три на три вони змагались і намагалися якомога бути більш точними та результативними. Тож, як змагались учасники у стрітболі, спостерігали і наші кореспонденти.
Для Олександра баскетбол, зокрема його різновид стрітбол, є чи не головним хобі. Активно слідкує за всіма клубними новинами в ен бе а, українській суперлізі та Євролізі. В українській першості до вподоби гра черкаських мавп, Дніпра та Кривбасу, а в ен бе а – Лос-Анджелес Лейкерс. В рамках міських змагань VETERANS Family Games бере участь вдруге. Подобається можливість помірятись силами та підготовкою із суперниками на дружньому паркеті.
Баскетбол – це моє хобі ще з п'ятого класу. Я почав займатися у шкільному гуртку, де провів два роки, а потім попав до Д Ю С Ш вісім. Це ще три роки.
За Євролігу, Ен Бі А, Суперлігою, так, звичайно. Як кумір, це Володимир Конєв там, і так далі. В Ен Бі А це, напевно, Стефан Каррі буде. Напевно, він. Ну, так, слідкую, активно, мені це подобається.
Для учасників змагань Veterans Family Games стрітбол є однією з улюблених спортивних дисциплін. Ось і цього разу на паркеті свої вміння продемонстрували сімдесят шість учасників, чотири дитячих, п'ять жіночих та дванадцять чоловічих команд. З них учасники з пораненнями сім команд, мілітарі п'ять команд.
За наше таке довге спортивне життя, за такий рух нескорених. Сьогодні, сьогодні такий черговий гарний спортивний день – це змагання з баскетболу, стрітболу. На змаганнях у нас є категоризація, тобто всі рівні умови, діти, жінки, і ті, у кого є поранення, і учасники мілітарі. Тобто я вважаю, що черговий буде спортивний день і переможе сильніший.
Завдяки системній роботі Ради оборони міста та влади Кривого Рогу в сфері організації ветеранського спорту ветерани та військовослужбовці в рамках третіх міських спортивних ігор Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять п'ять вже долучились до дванадцяти змагань, в яких взяли участь понад тисячу триста ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їх сімей. А всього до кінця року в планах проведення двадцяти п'яти змагань із сімнадцяти видів спорту.
Пишаємось тим, що в частині ветеранського спорту, зокрема, Кривий Ріг є взірцем того, як треба робити і для інших міст. За три роки Veterans Family Games в них взяли участь вже понад три тисячі ветеранів. І хочу сказати, що наші ветерани показують високий рівень не лише на місцевому, на рівні Кривого Рогу. Понад двісті ветеранів взяли участь у більше ніж двадцяти міжнародних та національних змаганнях, і, і вони привезли до нашого міста двісті п'ятдесят, значить, медалей. І, але головне – це не, не лише спорт, це спортивна реабілітація, це спілкування і відчуття того, що ми єдина команда, все наше місто.
Реалізація ветеранської політики в Кривому Розі, політики героїв, триває. Ці змагання є не просто спортивними дисциплінами, більше того, вони є важливою частиною роботи з ветеранами. Головна мета – моральна, психологічна та фізична реабілітація, адаптація до цивільного життя. Долучитись до Veterans Family Games ви можете, зателефонувавши за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Літо – це час пригод, нових знайомств та яскравих вражень. Саме так проводять літо діти в заміському оздоровчому таборі в Кривому Розі. Для них підготували активну програму з іграми, змаганнями, майстер-класами та вечірніми розвагами. Ми дізнались, як пройшло відкриття п'ятої зміни та які очікування у дітлахів. Всі подробиці вже за мить.
Цифру.
Відкриття п'ятої зміни у заміському таборі перетворилося на справжнє свято з піснями, танцями та гучними оплесками. Серед двохсот трьох дітей цього літа відпочивала і Поліна, для якої це перше літо у цьому таборі. чотирнадцять днів зміни ще попереду, але дівчина очікує, що це буде найяскравіше враження літа. Нові знайомства, природа та веселі заходи стануть для Поліни найкращим відволіканням від тяжких реалій сьогодення.
Я очікую гарних емоцій, радості. Ну, як я приїхала за відпочинком, за ну, отримати щось новеньке.
Діти під час зміни долучатимуться до творчих та спортивних конкурсів, танцюватимуть і співатимуть. У таборі відпочивають діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також тих, чиї батьки перебувають у полоні або зникли безвісти. Для дітей від восьми до п'ятнадцяти років досвідчена команда підготувала насичену програму.
Цю зміну дітей чекає цікава різноманітна програма. Ми е, намагаємося зробити все, щоб відволікти їх від війни. Велосипеди, веломобілі, басейн в їхньому розпорядженні. Ми е, з ними йдемо в невеличкі туристичні походи недалеко від, лаг... від табору.
Ці чотирнадцять днів стануть для дітей можливістю розвиватися, навчатися та працювати в команді. Для цього тут працюють досвідчені педагоги. Всього за п'ять змін цього літа в приміському таборі оздоровлять тисячу дітей, військовослужбовців та полонених. Тут вони мають змогу забути про війну, адже в таборі набагато тихіше та спокійніше. І головне, кожна дитина повертається додому з новими друзями. Аліна Сітнікова, Перший міський.
Літній аніме та кей-поп фест двадцять двадцять п'ять перетворив палац молоді та студентів на справжній світ яскравих костюмів, музики та емоцій. Сотні фанатів аніме, косплею та кей-поп зібралися, щоб зануритись в атмосферу улюблених історій та персонажів. На головній сцені виступали каверденсери, вокалісти та косплеєри з неймовірно детальними образами. Гості могли зустріти улюблених героїв аніме та культових персонажів світового кіно. Тож як пройшло свято креативу, драйву та яскравих вражень, бачила Анастасія Костенюк.
Яскраві образи, цікаві реквізити та занурення у японську культуру. Цими вихідними у Палаці молоді та студентів пройшов Summer Anime K-pop Fest дві тисячі двадцять п'ять. Стала учасницею події і Марія. Дівчина прийшла в образі Вешурагану. Познайомив з цією культурою її батько. Проте фанатіє уся родина. Сучасні анімаційні історії дівчина не полюбляє. Каже, що у них не така філософія, ніж у мультфільмах дев'яностих.
Сучасного нічого, бо Сама анімація мені не подобається, вона, чесно, трішки впала, як на мене. І самі сюжети теж вони такі поверхнісні. Більш старе воно якби йде завжди філософське, більш психічне, психоделічне, то воно мене більш захватує таке.
А ось Сергій самостійно вигадав персонажа для вечірки. Вайлес – це поєднання різних героїв. В анімекультурі хлопець вже близько десяти років, а останні чотири займається косплеєм. Образ у нього вийшов складний та багатокомпонентний, з різними деталями.
Персонаж – це не звідкись, ми його створили самостійно, збирали його як Франкенштейна з різних образів. Найскладніше було саме визначитися з образом, бо все, що в нас було, це дуже багато картинок, з яких ми його і ліпили. За основу був взятий звичайний шут, багато було перероблено, щоб було і зручніше рухатись, і не заважало.
На головній сцені виступали юні й талановиті кавермейстери, вокалісти та косплеєри. Останні майстерно перетворювалися на улюблених героїв популярних аніме зі світового кінематографу. Костюми учасників підібрані, а іноді й створені власноруч, вражають якістю, деталізацією та оригінальністю. Відтворювали образи не лише японської культури, але й англійської та навіть української. Запрошеними гостями були японські співаки, які виконували різні за настроєм композиції – від драйву до романтики.
Рух косплею – це про самовираження, бо багато хто через костюм хоче показати, показати себе. Тобто косплей – це дуже така цікава тема, особливо для молоді. Так само і з танцями, які вони роблять, бо не дивлячись на те, що все-таки йде війна, але, ну, на мою особисту думку, то молодь все-таки має відчути цю молодість.
Подібний кей-поп-івент у нашому місті проходить вже в п'ятнадцяте. Цьогоріч фестиваль став справжнім майданчиком для творчості та самовираження. Тут панувала атмосфера натхнення, дружби й підтримки. А учасники довели: попри війну, молодь прагне творити, ділитися емоціями та втілювати найсміливіші образи в життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І до спортивних подій. Три сухі голи у ворота криворізької команди. В рамках другого туру вищої ліги криворізькі футболістки з Ж Ф К «Кривбас» зіграли в неділю десятого серпня на виїзді в Одесі проти місцевого Ж Ф К «Сі Систерс». Господарки поля вийшли вперед в рахунку вже на шістнадцятій хвилині, відзначилась півзахисниця одеситок Натія Панцулая. З мінімальною перевагою команди пішли на перерву. Уже в другому таймі зустрічі у воротах команди з Кривого Рогу відзначилась ганська легіонерка нападниця Сільвія Нельсон. На вісімдесятій хвилині рахунок збільшила захисниця Аня Давиденко. Фінальний підсумок зустрічі три нуль на користь одеситок.
Захоплюють мене емоції після гри, і я вдячний, по-перше, нашому супернику за дуже змістовну гру, за те, що вони витримують філософію, грають свій футбол. І, звичайно, що я подякую нашим дівчатам, нашим гравчиням, які грають душою, грають, віддаючись на сто відсотків, навіть на двісті відсотків. І за результат, за перемогу дуже впевнено. Я впевнений, що це перемога цілком заслугована нашою командою.
Свій наступний матч жіночий клуб «Кривбас» зіграє вдома вже цієї неділі, сімнадцятого серпня. В гості до червоно-білих дівчат завітають завжди складні та непоступливі опонентки з Ж Ф К «Ворскла» Полтава, які є чемпіонками минулого сезону та лідерками сезону поточного.
Ми <clears throat> Sisters бачили як фаворита ці зустрічі. Ми розуміли, що команда укомплектована гарними гравчинями, грають дуже швидкий футбол. Тому ми розуміли, що, що команда буде налаштовуватись на максимальний результат. Ну і хотіли дати бій. Ми задоволені відношенням дівчат до гри. Ми задоволені, як вони грали. Але, ну, суперник дуже класна команда.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.